Думаю, кожен знає про сущність, яка появлялася у дві тисячі десятому по дві тисячі одинадцятому році. Херобрін. І сьогодні я затролю свого найліпшого друга з модом Херобріна. Не буду вас томити, приємного вам перегляду. І всім привіт, з вами я Шкіпер, і сьогодні ми будемо тролити Ковальського. І так, я таємно зайшов до Ковальського на сервер, коли він буде знімати своє виживання. А я буду його тролити секретно. І добре, я включаю невидимість і погнали його тролити. Ось він добуває камінь, треба буде зараз його на- налякати добренько. Інтересно, він що замітить, якщо я йому так блоки поламаю?
Частину, то напишіть хоча б п'ять-десять лайків під цим відео. Я буду дуже радий і запишу зразу другу частину. Це буде відео. Ем... Так, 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 так. Е, ай, що? Е, о, а, о, ем, ням-ням-ням. Добре, я нічого не видів, ви нічого не виділи. Що за... Е, добре, най буде. Або, може, мені привиділося, може, вже мене галюліки якісь хлопають. Добре. Е, так, що я мав робити? Забув. Так, треба було
Блін, я яйце з ходьби попутав з яйцем призиву Херобріна. Він думає, що це галюники, і це на мою користь добре, бо він не думає, що це я зараз його тролю. Не самий ліпший момент для вівці. Ну окей. Ми повертаємося до тролінгу Ковальського. Так, я взяв яйця рандомного призеру структури, яке робить Херобрін.
забрати. Опа. Ліжечко сюди. На бочку гані. Щось так підлагує се. Ляно. Е... Будь ласка, розкажіть, що це за фігня така твориться туточка. А?
А це фігня по імені Тролінг. Трохи повідкриваємо, позакриваємо двері йому.
Ням-ням. Опа. Лук. І якийсь кремінь, і дві палички, блін. Якийсь фіговий лут, я би сказав.
Ага, він навіть не замітив, що я йому відкривав і закривав двері. А це за те, що ти мені табличку поламав. А це за те, що ти мене водою обіллив.
Тут нічого. Е, що мене вдарило? Куст. Ягодка. Може, на ягодку ненароком наступив, вона й буде.
Та блін, що мене б'є? Ну йди сюди, повітря буде махатися. Е, А, то скелет мене домажив. Я думав, що мене тупо щось домажило невідоме.
Дякую скелету, що він мене прикрив. Мна, я перший раз бачу, щоб зомбі їздив на коті, як на коні. Так, поставимо сюди табличку.
Все це пройти без паня. Хардкор трохи. Ну, як для кого хардкор, але для мене це точно не хардкор. Це для мене якийсь пустяк простий. Ем, якась табличка. <gasps> Оце ж ти хто?
Так, що він там робить в хаті? Я ставлю на зомбі двадцять алмазів, щоб він виграє ковальського. Зомбі, походи, давай швидше. Е, ти куди пішов? А, він вже закрився блоками. Так, я йому зараз поміняю цей двері. Ой. Окей, тоді я блок зламаю.
Уйди. А ну сюди, сюди. Давай я тебе поб'ю трохи, щоб ти вже здох. Блін, а маленький зараз годен за... <gasps> Хто блок поламав? Ні! Який верстак, блін, тікаємо. Пів хп. Тікаємо, low H P. Якщо я успів укритися, це просто буде імба енерджі. Ух, я скрився.
Та де він є? Я йому зараз скло тут поламаю. А ось де ти є.
Ем, якась табличка, пофіг. А хоча, чуєте? А давайте напишемо цій сатані, що мене, ця нечисть, що мене бере і пуджі. Так, пишемо. І з й д нечисть. О, все. І зейд.
О, він зараз мені щось тут пише. Ізийди нечисть. А звідки він думає, що я розумію українську? Може, я англічанин або там якоїсь ще країни. Як не як Minecraft створили Америці. Ну, все тут обідно. Зараз ми його тут скинемо.
В пічка. Так, що я мав робити? Е.
Кого? What the fuck? Що мене тепехнуло наверх і я впав?
Хто зна, може, птічка полетіла та й взяла тебе на пасажир, і ти впав, бо, бо в неї кіхті були обмазані милом. І так, Ковальсько сховався за тими дошками на шифті. Так, а ну поламаємо блок, але тільки мені треба бути без спаму, бо в мене бойове зілля нічного бачення, а тільки пузирки показує. Нічого собі везунчик знайшов собі перші печери. Думаю, його тролити не треба, в нього так тут скелети, кріпери, зомбі нападають. Ну, я просто помовчу тутка.
Пора вийти наверх. Думаю, той скелет досі тут тікає. Господи, такий буде фейл, якщо я помру. Ой, мені капець. Мені капець. Дайте пістолет, я хочу застрілитися.
Тут крім таблички нічого нема. О, пірамідка. Хоч щось новеньке.
Раз тупо сто. П'ять, тупо, раз. Е,
Ну нахер.
Я це не видів, стираю собі пам'ять. Просто
Не знаю, як ви, але я думаю, що вже час для смолоскипів червоних. Давайте я поставлю перед ним, чи що. Нічого він не замічає, зрозуміло. Ну, тоді час показати, що робить це яйце з самого початку, яке в мене було. Він робить так, якби такий тунель з червоними смолоскипами.
містер Херобрін, містер Ніч. Е, зависло. Ей. Кого motherfuck? А чо ти тут появилася з якоїсь пам'яті? Ні, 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 ні. Це не може бути. Це не може бути Херобрін тут. Ну ж неможливо, його вже забрали, клянуться Моджангі, що від давно його вже забрали. Це не може бути.
Ем, а чого воно в стелі не заспавнилось? Ну, цій скалі. Чого воно іменно тутка? Ну окей. Та йому везе на ці пишні печери тутка, я так бачу.
Забудовую ще цю стінку, і все буде просто на чилі, на розслабоні, на українській мові. Все. Так.
Раз, раз. Все. Тут я собі поставлю верстачок, тут смолоскип, аби якесь світло світило, кроме факелу. Так, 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 так. Крафтим верстачок. Так, щось я з... Е. Чого? Так. Крафтим верстачок. Уйди. Крафтимо. Блін, що я... Та блін! Уйди.
Так, ви за світло не платили, тож я вас нього відключаю. Червоний смолоскип кращий. Е, червоний смолоскип краще все одно. За червоний смолоскип і дві стріляю в упів.
Пуньк. Все, крафт верстачок. Верстачок сюди. Шо? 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 Уйди! Ім'я Отця і Сина і Святого.
Так, ще переодівся херобріна і буду за ним стояти. Інтересно, він мене замітить чи ні?
Від мене. Все, я більше не буду грати в Minecraft. Тільки уйди, уйди. Все, це записувати неможливо. Все. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока. Дякую, хто дивився мій канал. Пока.
І ось відео підійшло до кінця. Недобре получився з Ковальським. Усі під його відео пишіть "Повернись Minecraft". І головне, не кажіть, що я його тролив, а то я не знаю, що він може зі мною зробити після цього. Ну що, пора прощатися, мій друже. І в коментарях на- напишіть, мені продовжувати його тролити чи ні.